Вийшли люди, і отам почали, перше, почали стріляти. Вони були там, де Жовтневий палац, там є такі сходи. Не ті такі круглі великі сходи, де балкони, а там збоку є сходи. І ми побачили, що звідти дійсно були пару людей з автоматами, сто відсотків, і вони почали стріляти. І в нас перша людина впала, поранена. Ну, не впала, але поранена. І пацан тяне, каже, допоможи, допоможи. Я беру його під руку, ми вдвох його тянемо і щитом так накриваємо. І, і ми йдемо сюди, вертаємося якби на нашу барикаду, а назустріч біжить Ромчик якраз. Я кажу, Ромчик допомагає. Він так глянув, каже, ви самі справитесь. І все. І ми сюди до барикади, а він вперед. І, і оце останній момент, коли я його бачив. Тому що ми затягнули за барикаду, його віддали, і я бачу, що там, де годинник на горі, вони заходять, тобто знову оточують. І то вже, то, значить, і ми всі там, хто був по тій багнюці, там якраз багнюка була, труба яка, і ми по цій багнюці туди, то якщо подумати логічно, то ніякого сенсу не було, бо ті стоять зверху озброєні за тим парканом, де годинник, а ці дурні лізуть щитами впираючись, одною рукою там ящик був, такий ящик був з, з, з коктейлями, і там ящик, і ми туди підтягнулися під то, почали запалювати, нікого запальничка не працює. Ну, якимось чином ми запалили, туди покидали і виглядаємо, нема. Тобто, в принципі, це логічно, але ну, чим далі відходити, ну, їх нема. Ми перелізли через цю штуку і вже підійшли до Жовтневого, там нема, і ми пішли от цією вулицею, що йде від Жовтневого, якби поверху. І тоді почали стріляти. Це відразу було відчутно, бо в мене було тоді такий патик дерев'яний, від цього десь підібрав. Я по щиту стукав і казав, що ми це психічна атака, бо вони відходять, ми зараз їх виженемо всіх з психічною атакою. І ми дійшли до тих дерев, і я чую, що постріли, я бачу спереді два сіли за дерево, потім ще два, і я, за, я сідаю за третє дерево. І я так сижу і чую, що бемдзень, і так дивлюсь на щиту, а в щиту такі дві дири. Я ще так ці так дирки провокую, так на, на, думаю, як, як воно диво. І тут якраз я от сижу за цим, я раз за дерево, і прибігає пацан, сідає біля мене із щитом. Я кажу, сунься сюди, він каже, я за щитом. Я тільки ще, і, і він падає відразу, моментально. Причому так, я не знаю, куди поранення, людина падає вниз обличчям і відразу так, якби от, відро крові виливається. Моментально кров виходить з людини, розумієте? Я починаю відразу за дерево, починаю набирати Ромчика, він не бере трубку, просто гудки. У мене щось теж з головою не то, я думаю, все нормально, значить все добре. А тут якраз збоку була така якась там майданчик, там якісь залізні були, маш... ну, щось там таке було, купа залізяк всяких. Ми почали ці залізяки катуляти сюди, на інститутську, ще потім там зробили таку теж проміжну барикаду. Я бачу, вони нормально валять, чи нічого немає, я думаю, піду, подивлюся все ж таки, де мої. Приходжу вниз до того, питаюся, Андрюха стоїть, Андрюха наш той, що завжди, він стоїть, як цей камінь, на... я кажу, а де Ромчик? Він каже, ти тут десь тут бігає. І я мене думаю, що все нормально, десь тут бігає. Я пішов собі помився, приходжу, кажу, бігає, де бігає, куди побіг? У мене вже тоді тільки така прийшла. Він каже, да вроді туди до палатки, там де, ну там де от пам'ятник цей. Я туди в ту палатку, перерив нема, питаюся, ніхто не знає. Приходжу сюди і питаю, Андрюха, куди, куди хоч людей відвозять, відносять? Він каже, в консерваторію вроді би відносять. Я пішов в консерваторію, вже тоді зі мною Діма такий пішов наш з, з Києва.
Нас туди не пускають. Ну, типу, там, ми муховарта, ну, в мене там падає клямка, я там починаю кричати, вони кажуть, скажи прізвище. Я кажу, прізвище Точин. Тут нема такої. Я кажу, ти впевнений, що нема такого? Показують, мені кажуть, тут нема такого Точин. Я думаю, ну слава Богу, ми таки вертаємося, і Андрюха дзвонить, каже, Олег, ти знаєш, він, здається, в Україні, і здається, що там вже все. Я кажу, і все, ми біжимо в Україну, приходимо в Україну, нас так само не пускають. Я кажу, що я брат рідний, нас пускають, ми заходимо. І тоді ще тут все, все лікується, і там під сходами, я кажу, де, де? Вона каже, під сходами лежать люди. І ми так, і там щось там чоловік десять було тоді ще так лежать, і накрите простинями. І я так іду, відкриваю, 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 і все, і в мене вже така надія, і передостанній, вже саме останній ряд. Відкриваю, і знаходжу Ромчика.